Повернемось до першого етапу роботи та розвитку малюка – це робота із дрібною моторикою. Якщо вам важко з чогось почати, я пропоную вам використовувати техніку опису предметів, з якими ви працюєте, і яка стане гарною базою для розвитку відчуттів. А якщо ви не будете мовчати, то стане і вправою на розвиток фонематичного слуху. Вона проста і дуже дієва. Вам потрібно просто робити опис предметів, які ви взяли для розвитку дрібної моторики, за наступною схемою. Назва, колір, форма, поверхня, температура і що ми можемо з цим робити. Яким чином малюк буде у цьому приймати участь, це вже не дуже важливо. Важливо, щоб ви розуміли, що це гра, і в цій грі ви партнери і друзі. Що ваша задача не навчити, а познайомити малюка з предметом, назвати його, його властивості, показати, що з ним можна зробити, і нібито піти за малюком, якщо він це вам запропонує. Так, ви можете працювати і грати з дитиною з будь-якими предметами, каштанами, шишками, камінцями, вітами, листочками. Головне з дитиною з особливими освітніми потребами притримуватись наступних правил. Перше – це знайомити малюка за один раз необхідно тільки з одним предметом. Друге – змішувати можна два тільки після того, як ви ознайомили його спочатку з одним предметом, а потім з іншим. І так поступово додавати до гри різні предмети. І третє, кількість предметів не повинна бути безмежною. Якщо це каштани чи шишки, не більше десяти. Якщо це крупа чи макарони, достатньо почати з половини склянки чи з цілої склянки. До чого ж необхідно прагнути? Це натренувати сприймання, бо природні матеріали різні на дотик і добре формуються в захваті і втримання в руці. І більшість дітей це робить дуже гарно. А от як позбутися предмету в руках, це вже особлива справа.
Головне, щоб ви були зразком, приймали активну участь у грі і допомагали, якщо потрібно, наприклад, рука в руку, і підстраховували дитину там, де їй потрібна ваша допомога. Згодом сюди можна додати роботу із кольорами чи пофарбувати крупу. Рис дуже добре фарбується звичайним харчовим барвником, і діти дуже полюбляють працювати з різнокольоровим рисом. Або іграшковий різнокольоровий посуд. І додати основу сортування, коли ми певний вид природних матеріалів розподіляємо по певних кольорах. Або коли ми певний вид крупи розподіляємо по певних кольорах. Але найважливішим є навчити дитину поняттям розміру. Дітям з особливими освітніми потребами важко навчитися оперувати розміром. Чому? Тому що колір та форма – це абсолютні значення, і вони є самодостатні самі по собі. Червоний колір залишається червоним, незалежно від того, є поряд з ним якийсь інший чи ні. А квадрат залишається квадратом незалежно від того, є поряд з ним інша фігура чи ні. А от розмір – це відносне поняття. Ми не можемо сказати, великий цей предмет чи маленький, якщо поряд немає другого предмету. Якщо ви навчитеся працювати із дрібною моторикою саме таким чином, ви закладете в дитину не тільки вміння працювати пальцями чи долонькою, але й основам мислення, розвитку візуального сприйняття та фонематичного слуху.